Шановні студенти, перед вами унікальний мультимедійний посібник, створений спеціально для майбутніх фармацевтів, які опановують українську мову як іноземну. У сучасному світі успіх професіонала залежить не лише від глибоких знань у галузі фармації, але й від уміння ефективно сприймати, обробляти та передавати інформацію в формі. У професійній діяльності фармацевта понад 70% інформації надходить через слуховий канал, консультації з колегами, спілкування з пацієнтами, участь у конференціях, прослуховування лекцій та семінарів. Уміння швидко і точно сприймати усну інформацію та компресувати її до найважливіших елементів є критично важливим для ефективної роботи в аптеці, лабораторії чи фармацевтичній компанії. Фармацевтична галузь має свою унікальну мовну специфіку – від високонаукової термінології у дослідницьких статтях до зрозумілих пояснень для пацієнтів. Цей підручник допоможе вам оволодіти професійною лексикою в природному контексті через автентичні тексти, розвинути навички компресії складної наукової інформації, навчитися перемикатися між різними регістрами мови залежно від ситуації спілкування, підготуватися до реальних професійних викликів через моделювання типових комунікативних ситуацій. 21 тема посібника охоплює весь спектр професійного спілкування фармацевта. Від особливостей термінології до мистецтва наукової популяризації, практичні навички роботи з документами та професійного спілкування, взаємодія з пацієнтами та надання фармацевтичних послуг, історія фармації, сучасні тенденції, синтетичні препарати, народна медицина. Посібник побудований на принципах комунікативно-когнітивного підходу до навчання іноземної мови. Кожна тема включає автентичні аудіоматеріали різних жанрів, систему завдань на розвиток навичок компресії, професійно орієнтовані вправи на закріплення термінології та мовленнєвих зразків, творчі завдання для розвитку продуктивних видів мовленнєвої діяльності. Бажаємо вам успіхів в опануванні української мови та становленні як висококваліфікованих фармацевтів.